Усім привіт! Це YouTube канал Personnel Service, Альона, і знову у мене у гостях рекрутер Аня. І сьогодні ми поговоримо про документи, які потрібні саме зараз для працевлаштування.
Люди, які приїхали після 24 лютого, обов'язково мають зробити песель зі статусом Укр. Маєте відкрити номер рахунку, маєте якусь установу зареєструватися. Якщо у вас закордонний паспорт біо чи закордонний паспорт старого зразка закінчився, автоматично продовжується на 5 років. Це дає можливість нам легше і швидше легалізувати дану особу. На сьогоднішній день для того, аби легально працевлаштуватися, працювати, вам потрібно або песель зі статусом Укр, я пізніше вам розповім, що це таке. Звичайний закордонний паспорт, паспорт внутрішній. Але паспорт внутрішній він ділиться як? На книжечку, яка старого зразка, або пластиковий, так? Що стосується, або ще є старого зразка закордонний паспорт, який не має чіпу маленького, тобто не має біо, як говорять, так? Добре, по цих всіх документах ми працевлаштовуємо. Люди, які приїхали після 24 лютого, обов'язково мають зробити песель зі статусом Укр. Це дає їм тут легально перебувати, працювати не тільки на території Польщі, а також на цілій Унії Європейській цілих 18 місяців. Далі, дивіться, структура виглядає так. Якщо ви приїхали з внутрішнім паспортом, книжечка, де у вас є вклеєна фотографія, одна, навіть якщо ви прострочили і в 25 не вклеїли, нічого страшного. Ви берете цей паспорт, ідете в ужонт, ідете і робите песель. Дівчата говорять там на польській, на українській мові. Ви можете стати або в живу чергу, або можете зареєструватися через електронну чергу. В залежності, де ви знаходитеся. Чи ви знаходитеся во Вроцлаві, в Познані, в маленькому селі чи в якомусь більшому населеному пункті, завжди є ужонт. Гміни – це щось є маленьке, ужонт міста – це є місто, ужонт більшого міста. Ще раз повторюсь, реєструєтеся або на живу чергу, або на електронну чергу. Визначений термін, приходите і подаєтеся. Це займає буквально 1-2 хвилини. Ви показуєте власний паспорт, тобто підтвердження вашої особи. То називається підтвердження тожсамотності. Тобто ви показуєте себе, що я є, так, моє таке прізвище, вони вам виготовлюють той песель. Взагалі, що таке песель? Песель – це той самий ідентифікаційний код Україні.
Як у нас в Україні.
Так, в нас є такий в Україні, платника податків, а то для того, аби зверифікувати всіх людей, бо далі це буде в'язатися з тим, що ви маєте відкрити номер рахунку, маєте якусь установу зареєструватися. В Україні в нас переважно Користуються звичайним паспортом для того, щоб зареєструватися навіть до лікаря.
Мгм.
Тут вистачить подати номер песеля, коли ви реєструєтеся до лікаря на візит. Далі, що стосується документів, тобто в будь-якому варіанті, якщо у вас внутрішній книжечка український, пластиковий паспорт, ви йдете, подаєтеся на песель. Далі питання, якщо у вас закінчився, у вас не український паспорт, а закордонний, так? І він у вас закінчився. Тому ви спокійно так само по ньому в'їжджаєте на територію Польщі, йдете так само до ужонду, в будь-якому разі <laughs> робите песель, так, його отримуєте, і вам автоматично, якщо у вас закордонний паспорт біо чи закордонний паспорт старого зразка закінчився, автоматично продовжується на 5 років. Ви маєте той песель, але в Польщі зараз є вся можливість, аби виготовити собі новий паспорт.
Мгм.
В будь-якому разі ви дивитеся в інтернеті найближчі вільні терміни в консульстві, записуєтеся і подаєте. І все.
І можна тоді новий паспорт.
З чистим спокоєм можете отримати. Час очікування, правда, до 2 місяців.
Мгм.
Ось так.
А якщо не закінчився, а є звичайний паспорт, то теж потрібно йти робити песель, чи можна з цим паспортом одразу до вас приходити?
Звичайне біо.
Так, звичайний.
Так, ви можете, якщо у вас звичайне біо, у будь-якому разі песель потрібно для того, якщо ви приїхали саме після 24 лютого, вони хочуть ідентифікувати всіх людей, які приїхали після 24-го.
Мгм. Мгм.
Всі, хто приїхав до, так, то вони мають звичайний песель.
Мгм. Мгм.
А хто приїхав після 24-го, то всі мають за статусом Укр. Теж так само деякі люди роблять собі простіші варіанти, коли вони навіть, коли виникла ця ситуація, вони поїхали в Україну, повернулися і теж роблять собі песель Укр.
Мгм.
Це дає можливість нам легше і швидше легалізувати дану особу.
Мгм.
Людина подає нам цей документ, подає паспорт, перша сторінка, друга сторінка. Прописки нам не потрібно, якщо ви живете тільки тут в Польщі, то тоді ви вказуєте нам.
Мгм.
І ми робимо вам умову, вже не потрібно тих самих дозволів, які були раніше потрібні. Для цих людей є спрощена система працевлаштування тут на території Польщі. Ось так.
А якщо я, наприклад, працюю в якійсь фірмі, в мене є оцей укр, в мене є можливість поїхати в Україну і потім повернутися назад.
Угу. Так. Так.
Мгм. І спокійно я можу продовжувати, тобто умова якось не анулюється,
Так. Ні. Якщо ви поїдете в Україну, але є питання часу, скільки ви в Україні будете перебувати.
ну, там на тиждень в гості до мами.
Легко. Можете собі спокійно поїхати на тиждень, але на робочому місці ви маєте попередити, щоб це не виникало ніяких браків, тому що це лінія, що вас замінили, якщо у вас є Відпустка, так як я в попередніх відео говорила, що якщо у вас не збиралась відпустка, ви спокійно можете навіть з цим самим статусом поїхати в Україну, дай Боже, на всі свята, які тільки в нас будуть. Поїхали, відпочили, повернулись назад на роботу. Тобто, так, з чистим спокоєм можете.
Спокійно можна працювати. Окей, тобто про документи ми вже поговорили. Що взагалі потрібно для того, щоб у вас працювати?
По-перше, почнемо з того, що треба вибрати вакансію. А саме головне, спочатку треба до нас позвонити. Там внизу буде номер, дзвоніть. Спочатку ви до нас дзвоните, говорите, де ви є, що ви потребуєте, яка це має бути вакансія, де ви раніше працювали. Тобто розказуйте про себе якесь резюме, щоб я вам могла, я чи інший наш рекрутер міг вам підібрати саме ту вакансію, яку ви хочете. Ви маєте розказати, чи це має бути умова праці, чи це має бути умова злицення, чи хочете ви працювати, ви знаєте польську мову і хотіли би працювати в якійсь, можна сказати, не знаю, на умові праці, чи хочете працювати якимось оператором, чи хочете працювати кимось, з чого ми можемо вам вибрати, ось так. Або пошукаємо, де ми можемо вам що знайти. Тобто вам потрібно до нас зателефонувати ще раз, ми вам запропонуємо якусь вакансію з тих можливих, що в нас є, скажемо дату приїзду, ще раз вам вишлемо в підсумуванні наш опис вакансії, щоб ви ще раз, то, що ви прослухаєте, було підтвердження тим, що ми вам висилаємо. Пізніше, якщо ви погоджуєтеся, ви висилаєте нам документи в Вайбері або в Телеграмі, ось, або в меседжері, або в WhatsApp, в залежності, чим ви користуєтеся, бо ми користуємося всім, стараємося максимально, як то кажуть, допомогти всім і піти на руку, тому що дехто працює тільки на Вайбері, а ми стараємося за всіма і на всьому, так.
Мгм.
Далі, після того, як ви висилаєте документи, ми оформлюємо їх, висилаємо до координатора, висилаємо в відділ легалізації, щоб подивилися, чи все окей з вашими документами.
Мгм.
Наприклад, якщо ви приїхали в 2001 році, так, чи ви приїхали по візі, чи ви приїхали по біо, якщо ви подалися на карту, то вам треба децизію, чи не треба децизію, чи вам треба щось змінювати, чи ми повинні вам допомогти і дати залончник номер 1, щоб пройти всю процедуру і щоб вам теж допомогти в пришвидшенні, наприклад, отримання карти. Бо, може, вам зателефонував інспектор, а акурат ви змінюєте зараз роботу, і вам супер, що ви отримуєте вже сьогодні децизію від нас. Ось, ви це все нам висилаєте, ми висилаємо далі до відділів, а нам дають фідбек, тобто відповідь, коли ви виходите на роботу, ми даємо вам цю відповідь, даємо вам дату приїзду. На цю дату приїзду ви висилаєте я, прізвище, ім'я та по батькові, номер песеля, номер паспорта, перепрошую, до координатора. Я приїду на такий-то, такий проект, такою-то, такою-то датою. Прошу підтвердити мій приїзд і прописуйте, чи ви будете самі, чи ви будете в парі, чи ви маєте власне житло. Тобто ви це підтверджуєте і пишете зрекрутований такою-то, такою-то людиною для того, аби координатор міг знайти ваші дані, ваші документи в нас в системі і фактично підтвердити. Бо буває так часто, що люди несвідомо не висилають цього, згідно роду, координатор не може телефонувати перший до кандидата. Тому обов'язково структурово дотримуватися. Ми максимально допомагаємо всім нашим кандидатам доїхати. Якщо треба десь з якоюсь пересадкою, стараємося максимально допомогти в цьому. Чи це буде автобус, чи це буде трамвай, чи це буде навіть потяг. Ось так. Після того, як людина вже заселяється на житло, ми ще раз запитуємо, чи все окей, ну і тоді спокійно координатор перебирає людину у свої руки і виходить з нею на зв'язок в плані виходу на роботу, коли буде перше БХП, який треба одяг, і всі такі речі вже узгоджує на місці.
Мгм. А якщо, наприклад, я вже от приїхала недавно і живу у своєї подруги, і дзвоню вам, що мені вже потрібна вакансія, тобто скільки ця рекрутація часу займе?
Ось так. Так. В цей самий день ми вирішуємо до години навіть, в залежності від того, яка це локалізація.
Мгм.
Якщо ви скажете, я во Вроцлаві, я хочу роботу, мені на вже і на зараз горить, бо мені за комунальні треба платити.
Ну. Мгм.
Ми запропонуємо з всіх тих вакансій, які в нас є, з максимально, ми зразу говоримо, на яку дату в нас є приїзд.
Мгм. Мгм.
Тобто ми не кажемо, що через 3 тижні, через 10 тижнів, ми говоримо вам фактичну дату, коли в нас є приїзд і ви можете вийти на роботу. Вибір вакансії в той самий день. Від нас в той самий день, від кандидата, кандидат може думати годин, 10 хвилин, може сказати зразу в ту саму хвилину, я погоджуюсь висилати вам документи.
Мгм. Мгм.
Ось так.
Дуже цікава інформація. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!
Па!